Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі після невеличкої перерви, але я рада повернутися і розказати вам про те, що я прочитала у січні, а книжок, як бачите, було немало, немало. Але перше, перш за все, я хочу подякувати своїй сестрі і чоловіку за прекрасний мікрофон, тому ви можете мене краще чути сьогодні. Ось, тому дякую вам. <laughs> Поїхали дивитися, що ж я там прочитала. І першою книгою в моєму січневому списку буде «Танці з кістками». КнижкА дуже моторошна, розповідає нам історію патолога-анатома, і ви вже можете здогадатися, що якби хм, це вже моторошна Настя. Зрозуміло, що тут буде щось таке неочікуване, але повірте, там багато чого неочікуване, і, якщо чесно, моментами не було приємно це все читати, але легко написано, неймовірно легко, ти нібито читаєш розповідь свого друга. Він просто тобі розказує події, які відбулися в нього в житті, але, повірте, ви б не хотіли мати такого друга. Поставила чотири зірочки з п'яти, тому що мені не сподобався кінець. Наступною книжкою у січні була Before I Go to Sleep, перша КнижкА англійською в цьому році. Я дуже задоволена нею, тому що дуже легко читалась, хоча це теж трилер. Класна історія про жінку, яка прокидається, і вона абсолютно нічого не пам'ятає. Тобто кожен день вона засинає і вона забуває все, що вона сьогодні дізналася. Це, звісно, стається після страшної події, але якої і що трапилося, нам це з вами доведеться дізнатися. Класна КнижкА, класний вайб, так скажемо, тому п'ять зірочок із п'яти абсолютно точно. Клас. А що ж я так швидко все знімаю? Що, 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 що ж це таке буде коротеньке відео? Хм. Але насправді почала я свій рік з двору холоду і зоряного сяйва. Це, так скажемо, міні-частинка, міні-пауза між основними частинами цієї історії. Мені сподобалось, тому що це легка новорічна історія, яка абсолютно не впливає, як мені здається, на сюжет, тому ви можете її читати, можете не читати, можете пропустити. Але мені дуже зайшло, то, що легко, новорічно, класно, лайк. А як ви можете бачити, в мене трошки червоні щоки. Це особливість, моя особливість, тому що коли я переживаю, в мене дуже сильно червоніють щоки. І зазвичай я знімаю відео ввечері, і не так сильно видно, але сьогодні вдень, так що, да, вибачаюсь, але ви знаєте, що я переживаю, і для мене це важливо. Тому дякую вам за коментарі, за лайки, за підписки. Дуже вам сильно вдячна, тому і під цим відео не забудьте залишити коментар, написати, що ви прочитали в січні, що б ви хотіли прочитати, які ваші плани вже на лютий. І наступна КнижкА – це «Не в тому місці, не в той час». Насправді це була остання книга січня, яку я буквально вчора дочитала, тому що вчора було тридцять перше січня. І я дуже люблю, коли нічого не очікуєш від книжки, але вона тебе настільки сильно вражає, сама історія, як класно Написано, написано легко, нічого такого прям вау, але сама історія, сам сюжет, самі повороти, ти такий: да ладно, да ладно, дай перечитати, дай перечитати, я точно, точно все правильно зрозуміла. Тобто тут розповідається історія про жінку, яка прокидається, стається жахлива подія, і вона повертається в минуле, щоб змінити цю подію. Нібито все банально, але ні. Мені подобається те, що я думала, ну там повернеться вона ну, на п'ять днів назад, ну там на місяць. Але, повірте, <laughs> вона повернулася набагато, набагато назад. Набагато. Дуже цікаво, дуже багато поворотів. Рекомендую. Наступна книжка, абсолютне відкриття вже цього року, хоча закінчився тільки січень, це «Камінь, ножиці, папір». Я говорила про неї в минулому відео, тому дуже сильно зупинятися не буду, але як сильно вона мені сподобалась. Безмежно. Але ще, знаєте що, я вдячна Ірі, людині, яка дала мені ці книжки почитати, оцю і оцю, і наступну книжку це «Жага» Трейсі Вульф, вона теж мені дала її почитати. І це так класно, коли людям не шкода дати свої книжки, поділитися. І класно, що ці книжки, які вона мені дала, це якраз було просто влучання в моє серце. І я така, боже, який кайф. Тому, Іра, дякую тобі, якщо ти дивишся це відео. Панк п'ятдесят сім. Після того, як я прочитала цю книжку, дуже багато понеслося негативних відгуків. Ну, не на мене, <laughs> а в принципі від людей, які її прочитали якось на просторах Тіктоку, Інстаграму, Ютубу і всього-всього. Я бачила, що люди відверто хейтять цю книжку і кажуть, що ні, боже, це жах, це крінж, жах, як таке можна читати. По-перше, якщо вам сподобалася ця книжка, це класно. Тобто у вас такий смак, вам подобається, клас, у всіх нас різні смаки. І я відверто не люблю, коли я читаю коментарі і пишуть: боже, ця книжка, вона створена лише там для жіночок тридцять плюс, домогосподарок і так далі. Що це таке? Нащо ви ображаєте людей і якось кажучи, що це тільки от для вас, для вашої аудиторії. Я таке не люблю. Абсолютно. Ось, і по-друге, мені сподобалася ця історія. <laughs> Я ще не тридцять плюс, але, <laughs> але мені дуже сподобалася ця історія. Так, вона гаряча, там багато сексуальних сцен, там багато такого, що ти думаєш, боже, що це таке? Оце крінж, звісно. Але в цілому прекрасна історія. Якщо ви просто будете дивитися, можливо, Трошки ширше, трошки глибше, не загострюючи свою увагу тільки на сценах сексуального характеру. Тому у всіх, як то кажуть, фломастери різні, але мені ця книжка дуже сподобалася. Тому я вам рекомендую. Ну і, власне, остання книжка. Остання книжка січня, всього їх було сім. Це Фредерік Бакман і «Моя бабуся просить їй вибачити». Коли вже буквально в перших главах ти розумієш, що це буде неймовірно сумно. Неймовірно. Ну, тому що, якби, бабуся, і в нас завжди у всіх є теплі відчуття з бабусями. Ну, я сподіваюся, що у багатьох <laughs> теплі відносини і теплі стосунки з бабусями. Ось, ти розумієш, що це буде боляче, ти розумієш, що це буде торкатися твоєї душі і не залишить байдужим. І все це через призму такої фентезі трошечки, фантастики. А, ось, мені дуже сподобалось. Класна історія, вона дуже зворушлива, прям в кінці так я аж плакала, мені здається. Трошки закладинок. Е, слухайте, якось так пройшов мій січень. Мені здається, що це буде дуже коротке відео, але короткі відео теж потрібні. Не завжди знімати по сімнадцять хвилин, двадцять, п'ятнадцять. Якось так. Напишіть, будь ласка, коментарі, що ви прочитали, що ви плануєте читати, чи читали щось з цього, що я вам розказала. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я вам вдячна за підтримку.